Помолимось за мертвих і живих. Десятий рік стійкості українців, другий рік повномасштабної війни. Земля українського сходу рясно скроплена кров'ю патріотів. Україна, що леліяла своїх синів і дочок для миру та любові, сьогодні згодовує кровожерливому монстру, який прийшов убивати, грабувати, нищити. Вся Україна нині перетворилась на Марсове поле. Рогатинська громада за два роки вторгнення втратила у цій битві сорок шість своїх синів, зовсім молодих і тих, кого вдома чекали діти і навіть онуки. Згуба кожного болюча рана на тілі громади. Палахкотить свіча нашої пам'яті за тими, кого зжерла ця війна. Вібраціями душі і тихої молитви злітають прохання до неба зупинити ворога, дати сили вистояти, здобути перемогу і повернути довгожданий мир на українську землю. двадцять третього лютого у Рогатинському храмі Різдва Пресвятої Богородиці капелан Збройних сил України отець Дмитро Бігун відслужив молебень до Матері Божої. За військових, волонтерів, медиків, капеланів просили у Богородиці заступництва за увесь український народ, молили Бога за перемогу і мир.
Найкраще, мої дорогі, коли ми, християни, звернемося до нашого Господа Бога. Війна є це саме найстрашніше. Скільки вона забрала уже наших людей, нашу молодь, скільки дітей. Ми знаємо, що робиться, як руйнуються наші міста, села. Тому дякуємо Богові за життя, яке ми маємо, але ми не знаємо, як може бути. Тому ми маємо бути більше такі згуртовані. Ми маємо дійсно зрозуміти, що ми мусимо захищати нашу Україну, нашу батьківщину, тому що батьківщина Україна – це є наша мати.
Молитовно пом'янули і полеглих українських захисників, чиї душі сьогодні перед престолом Всевишнього просять за Україну. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя батьківщині.